Впродовж тижня до класу безпеки Головного управління ДСНС в області завітало близько двох сотень дітей з місцевих закладів освіти. Фахівці служби порятунку нагадали дітям про життєво важливі правила безпеки, адже від правильних дій в небезпечній ситуації залежить життя та безпека кожного з нас. В пожежно-рятувальній частині школярі мали можливість оглянути техніку та рятувальне спорядження, яке використовують рятувальники в екстремальних ситуаціях. Учасники побачили пожежний автомобіль та спеціальні інструменти для порятунку, що використовуються для боротьби з вогнем і надання допомоги постраждалим. На різних навчальних локаціях у класі безпеки діти мали змогу пригадати правила пожежної та мінної безпеки, а також про безпечне перебування в горах та поблизу водойм. Так, про наслідки недотримання основних правил пожежної безпеки в побуті наочно показала діарама «Квартира до і після пожежі». А також діти дізналися про небезпеку чадного газу та про те, як правильно користуватися вогнегасником. Особливо рятувальники акцентували увагу на небезпеці вибухонебезпечних предметів і алгоритму дії, якого слід дотримуватись в разі небезпечної ситуації.
Я дізналася, як поводитись під час виявлення вибухонебезпечних предметів. Не підходь, не чіпай і дзвони в 101.
Також відвідувачі класу переглянули навчальний відеоролик про правила безпеки. Завдяки таким заходам діти отримують важливі знання, які можуть стати вирішальними у критичних ситуаціях. Адже дотримання простих правил може врятувати не тільки ваше життя, але й життя оточуючих. Важливо пам'ятати, що знання рятують життя і завжди варто бути готовим до будь-яких ситуацій. У класі безпеки нагадали, що власна відповідальність – це найкращий спосіб захистити себе та інших.